Сьогодні, двадцять третього серпня, Україна відзначає особливе свято – День Державного прапора. Ми зібралися тут, щоб вшанувати наш головний оберіг, символ нашої свободи, нашої незламності та національної гордості.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
День Державного прапора України, який є символом незламності, боротьби за право жити вільними людьми на своїй землі, у вільній незалежній українській державі. Хочу висловити велику подяку всім, хто допомагає армії, нашим ветеранам, захисникам і захисницям, на передовій і в тилу, що зробили і роблять все можливе, що в нашій суверенній Україні майорить і буде майоріти український прапор. Слава Україні!